Понятые, подойдите, пожалуйста. Пакет. Виявлено.
Це оперативні кадри, на яких видно, як працівники поліції на сільському подвір'ї виявляють шокуючу знахідку. В звичайному поліетиленовому пакеті сховано тіло новонародженої дитини.
Приехала полиция и начали спрашивать, искать, где она закопала ребенка. Я была в шоке, как такое могло случиться.
Головною підозрюваною у смерті немовляти одразу стала його рідна мати Ганна Гірич з Одещини. За тиждень до пологів вона разом з півторарічним сином приїхала в гості до своєї старшої сестри, де й народила дитину.
Дитина ще була жива, коли ви були закопували?
Да.
Ще була жива?
Жива.
Через кілька днів після пологів Ганна зателефонувала чоловіку і повідомила, що в неї начебто стався викидень і що зараз вона себе погано почуває. Після чого родичі Ганни викликали швидку.
Она говорит, что болит внизу живота. Мы поднялись, спросили. Я спрашиваю, что случилось? Если что-то болит, значит, надо вызывать скорую. Она говорит, не надо скорую. Но я все равно, мы пошли, вызвали скорую.
Виявляється, ніхто з рідних, окрім чоловіка, навіть не здогадувався, що Ганна при надії. Вона ретельно приховувала це, адже не хотіла ще одну дитину.
Она не говорила ни мне, ни маме. Она боялась, а чего именно, мы сами не знаем, чего она боялась.
Ганна стверджує, що не мала жодних намірів вбивати свою дитину. Проте, коли немовля закричало, вона просто не впоралась зі своїми емоціями і злякалася.
Дитина родилася жива, плакала. Я взяла, замотала, поставила полотенечко, наділа на голову пакет і замотала потім пеленку.
Заздалегідь сплановане вбивство чи стан афекту після стрімких пологів, що змусило жінку так жорстоко вчинити з власною новонародженою дитиною. Сьогодні у студії стосується кожного відверте зізнання матері. Чи допоможе це уникнути покарання?